Сьогодні така зовсім незвичайна страва сардельки стушені з молодою капустою, але виявляється, це дуже смачно. Для приготування такої страви спочатку обсмажимо одну велику цибулину на олії. Потім додамо сюди ж одну велику терту моркву, все обсмажимо. Поріжемо сардельки на шматочки приблизно п'ятсот грамів і сюди ж додамо. Усе перемішуємо та смажимо на невеликому вогні. Молоду капусту середніх розмірів приблизно на п'ятсот-шістсот грамів наріжемо тоненько, посолимо її та трохи відіжмемо руками. Закинемо її до сардельок, усе добре перемішаємо і смажимо до готовності капусти. В кінці розведемо з водою дві столові ложки томатної пасти, перемішуємо, пару хвилин потримаємо ще на малесенькому вогні, виключаємо, додаємо зелень і смачна страва готова.